Друзі, вітаю! Після сьогоднішнього нічного удару по українській енергетиці на Росії відбувається щось дивне. По-перше, це те, що російські пропагандисти на диво не радіють і майже немає статей з гучними заголовками з бурхливою радістю. Скажу більше, що взагалі повідомлення про нічний масований удар з'явилися, увага, аж у другій половині дня. Перше повідомлення з'явилось у виданні ТАСС о 12:38, що Збройні сили РФ вночі нанесли удар високоточною зброєю по енергооб'єктах України. А в російських центральних федеральних ЗМІ, наприклад, в газеті РУ, про це повідомили аж о 16:01. Ви уявіть собі, о 16:01, тобто російські пропагандисти подають цю новину не як топову, а просто як другорядну. Хоча раніше, при попередніх ударах, ще з самого ранку, з 7 ранку пропагандисти гучно верещали, радісно потирали руки, а сьогодні така майже тиша. Також хочу сказати, що топова новина сьогодні в російських ЗМІ і навіть ввечері, це така новина блискавка, це чергові заяви Путіна. Путін заявив, що досягнуті на Алясці домовленості щодо України діють,
Мы же не открывали полностью то, о чем шла речь в Анкоридже. Это вопросы сложные, требующие дополнительной проработки, но мы остаемся на базе той дискуссии, которая в Анкоридже состоялась.
що були певні закриті домовленості. А сьогодні вранці перед обідом Путін зазначав, що Російська Федерація вибудовує роботу на основі положень, які обговорювались на Алясці. Тобто, що це виходить, що були певні договорнячки між Путіним і Трампом, і що зараз Путін може так пред'являти, що ми про це, що буцімто домовлялися, чи як це розуміти? Нагадаю, що декілька тижнів тому президент України Зеленський говорив прямо, що Путін казав Віткофу, спеціальному представнику президента США у справах Росії та країн Близького Сходу, що йому потрібно 2-3 місяці, щоб повністю окупувати Донбас. Однак наступальна російська літня операція провалилася, нічого не вийшло у Путіна. А зараз на що Путін натякає, на які так звані домовленості? Після таких заяв глава московського режиму почав прогинатися перед президентом США. Він заявив про те, що Трамп щиро прагне врегулювати ситуацію, врегулювати конфлікт. Також він наголосив, що Трамп багато що робить, щоб вирішити ті конфлікти, які тривають десятиріччями, і почав наголошувати на тому, що потрібно Росії та США домовлятися щодо продовження договору про наступальні озброєння щодо стратегічної зброї, що це буде вигідно, що це всім буде корисно, і всіляко намагається таким чином достукатися до президента США, до адміністрації Білого дому, щоб відповідно вели перемовини з Росією.
А щодо томагавків, то взагалі більше того. Путін сьогодні розповів, якою буде відповідь Росії на передачу США Україні томагавків. І Путін сказав так, що Росія просто підсилить свою систему ППО. І все. Просто посилення систем ППО. І жодної погрози в бік Сполучених Штатів Америки, навіть заяв про виток ескалації, напруженість, ще щось, нічого. Просто посилення систем протиповітряної оборони. Щодо заяв президента України Зеленського, що Україна буде бити у відповідь, то сьогодні Кремль вирішив розіграти такий міні-спектакль, тому що до Путіна звернувся з запитанням журналіст, який заявив про те, що Зеленський, він таким чином навіть понтується, що він шантажує. Путін, він це не повторив, він просто заявив про те, що це дійсно так, що журналіст, російський пропагандист не оговорився.
В Киеве Зеленский угрожает бить по России томагавками, чуть ли не по Кремлю. Говорит, все зависит, и говорят даже о том, что это такая некая форма фантажа, шантажа.
И вы не оговорились, и понтажа тоже.
Шантажа России, что...
Понт здесь присутствует.
Однак щодо нашої відповіді, наша відповідь обов'язково буде, тут немає жодних сумнівів, і про це пишуть пропагандисти, про що я скажу трохи згодом у цьому випуску. Крім того, щодо демонстрації сили, то Путін сьогодні анонсував черговий аналоговнєт. Він анонсував появу на Росії нової зброї.
Я уже говорил об этом, и это не секрет. Новизна как бы наших средств ядерного сдерживания. Мы доводим до ума, и думаю, у нас будет возможность сообщить в ближайшее время о новом оружии, которое мы.
Він натякнув на стратегічну ядерну зброю, натякнув на міжконтинентальну. Напевно, Росія таки доводить до пуття, як сьогодні говорив Путін, ракету «Сармат». Тому що глава московського режиму сьогодні заявив, що про цю зброю він говорив ще раніше. Напевно, у 2018 році, виступаючи перед федеральними зборами, коли він показував мультик. І наголошував на тому, що не хотіли нас слухати, тепер дивіться. Після заяв Путіна виступив заявами його помічник Ушаков, який повідомив про готовність Росії йти на зустріч Україні. Однак лише в випадку, якщо Сполучені Штати Америки досягнуть позитиву від Європи і Києва. Однак лише тоді, коли Трамп зможе натиснути, протиснути Україну і Європу. Що тут сказати? Просто немає чого додати. Крім того, що російські пропагандисти сьогодні не раділи, тому що вони розуміють наслідки сьогоднішнього масованого нічного удару по об'єктах енергетики України.
Пропагандисти пишуть, що вони в цілому незадоволені цим ударом, називають цей сьогоднішній удар напівмірами, і що ці напівміри, так звані, можуть в результаті випливти такими довгостроковими негативними наслідками. І що, напевно, Київ відповість комбінованим ракетно-дроновим ударом по прикордонним російським обласним центрам, по Білгороду, по Курську і Брянську. Крім того, що ще гірше, за словами пропагандистів, це те, що ймовірність передачі Збройним силам України томагавків і баракуд тепер суттєво зросла. І що в зону враження цих ракет попадає не лише Москва, але й всі міста Центральної Росії. На Росії пропагандисти очікують наслідків, і таких радісних емоцій в основному немає. Така тиша і навіть певний такий песимізм та стурбованість. А стурбованість цю зрозуміти можна, наприклад, зважаючи на чергові заяви з Державної думи. Сьогодні в Державній думі депутат Делягін навіть запропонував, щоб російські автобуси, автобуси громадського транспорту заправлялися на заправках поза чергою. На Росії реально паливна криза, і на Росії відчувають українські далекобійні удари, насамперед дронами, а ракети на підході. Щодо реакції світу на сьогоднішній удар, сьогодні зібралися посли країн Великої Сімки на термінову зустріч через удари РФ. Також на цій зустрічі був міністр енергетики України Гринчук і були представники НАК «Нафтогаз України», Укренерго та Енергоатому. Очікуємо рішень, очікуємо пакетів підтримки України і посилення тиску на країну-агресора. Крім того, щодо добрих новин, є повідомлення з Німеччини від німецького концерну Rheinmetall, що він передасть Україні нові системи ППО Skyranger за рахунок коштів від заморожених активів РФ. Також є новина, що Британія прискорюється з передачею Україні сотень ракет для ППО. Британія прискорила вже на 5 місяців і передала значну частину цих ракет раніше запланованого. Лунають заяви, зокрема із Польщі, від вустами міністра закордонних справ Сікорського, що Варшава готова допомогти Україні в ліквідації наслідків російських атак на енергетичні об'єкти. Звичайно, багатьох українців цікавить таке питання, чи прискориться Трамп з ракетами для України. І сьогодні президент України Зеленський анонсував візит української делегації до Сполучених Штатів Америки. Щодо самого Трампа, то він не робив жодних заяв. Однак на сьогоднішнє рішення Нобелівського комітету, який не дав Нобелівську премію миру Трампу, а дав лідеру опозиції Венесуели, то у Білому домі відреагували досить так емоційно, заявили про те, що в Нобелівському комітеті ставлять політику вище за мир. І це при тому, що Трамп не міг отримати Нобелівську премію миру навіть чисто чи суто з процедурних причин, тому що було потрібно подавати Трампа ще до 31 січня минулого року. А Трампа подавали вже в цьому році, тому такі обурення, такі образи з Білого дому не мають логічних підстав. Однак Трамп ображається, тут навіть немає жодного сумніву.
І щодо Нобелівської премії миру для президента США, безумовно, йому потрібно завершити російсько-українську війну і примусити Путіна до миру. А тим часом цікаві новини з Росії. Російські ЗМІ, сьогодні про це багато повідомлень насамперед в російських соціальних мережах, що росіянам почали масово блокувати виїзд за кордон через електронні повістки. Я хочу додати, що декілька днів тому в російських ЗМІ писали, така гучна новина була, що навіть витягнули з Іспанії відомого на Росії репера, якому насилали повістки в електронній формі на смартфон, а він не хотів повертатися на Росію. І коли вже перед ним замаячила кримінальна справа, коли вже добряче притиснули, то він повернувся. І зараз росіян, потенційних призовників, будуть дуже сильно пресувати, тому що на Росії сам призов є такою, хоч і не відкритою, але мобілізацією. Тому що близько половини строковиків, деякі російські правозахисники кажуть про 60%, їх примушують підписувати контракти і вони вливаються до лав окупаційної армії. На Росії дідовщина з армії нікуди не пропала, нікуди не зникла. А тим часом новини з російських реалій. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють про сумну новину з таким песимізмом, що ціна на нафту марки Brent опустилася нижче 64 доларів за барель, вперше з 2 червня. А в наступному році, наприклад, згідно прогнозів від американського Міненерго, ціна нафти марки Brent взагалі може опуститися нижче 52 доларів за барель. І на Росії, відповідно, уже морально до цього готуються. Ну і як наслідок, щодо деградації російської економіки, є повідомлення від міжнародного британського агентства Reuters, що російська промисловість відправляє працівників у відпустки через погіршення стану економіки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих подій і навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.